Всім привіт! Ви на каналі Life LOL. І сьогодні у нас буде розпаковка лол серії Water Balloon Surprise. З такими кульками на голові. Замочок в формі капельки. Така ось вона. І давайте відкривати вже. Ого, так давно по замочку так не йшло. О, рожева капсула. Цієї серії в мене ще немає, так що повторки точно не буде. О, так хорошо. Так, така капсула рожева. Два слоя було. Багато сюрпризів. Так, давайте почнемо з цього пакетика. Тут, мабуть, і туфельки. Так. А, ні. Це ось такі, зараз покажу, отакі шарики. І вну, внутрі них її взуття ляльки самої. Ось вони всі. Це буде вже потім я їх буду наповнювати. Так. Далі відкриваємо оцей хоч. Дивіться, який гарний ободок. Тут квіточки, єдинорог, ну, рог як у єдинорога і вушка. Я вже, мабуть, знаю, хто це. О, а це самі кульки, ті, що надуваються. Їх на голову чіпляти ляльки, і воно там надувається водою. Так, так, ось ще є отака водою можна сюди цілитися. І сама серія. Я її не буду поки дивитися, щоб не знати, ну, хто мені попався. Так, ось оце. Вау, тут отакий круг е, рожево-голубий. Такий. Із, не знаю, з якоїсь резини. Так, тут її. А, її одяг. Дивіться, такий купальник, е, внизу як у русалки, а вверху сіре, сірий.
Ось все, що мені попало. Тут у нас отака штука. Я не пам'ятаю, для чого вона, але зараз подивлюся в інструкції. Ага, я подивилася, і ця штука надівати ось на бутилку і сюди ось шарик надувати і потім доставати ось її ботиночки тут є. А це ось, мабуть, отако закривати. І остання сама лялька. Я вже знаю, яка попадеться. Вау, дивіться, яка гарна. Привіт! Дивіться. Це зараз подивлюся. Ось вона. По списку, яка вона. Так. Ось це всі лол. І ось моя сама перша. Вона е, рідкісна. Мені, ну тут всі, майже всі рідкісні. Така класна єдиноріжка. Так, я ось принесла бутилку. І оце, я так поняла, треба вкрутити сюди. Ось о. Добре закрутити треба. Так, тепер ось сюди отако надіти потрібно шарик. Так, виходить, і ось я над мискою отако наливати. Ось. Туди вода наливається. Так, в мене щось там пішло не так, так що я просто отако наберу води. Так, в мене щось не вийшло його туди налити води. Не налилося, то я просто достану. Я вже достала такі гарні її сандалі. Е, такі вони фіолетові, ярко-ярко. Давайте я її вдіну. В неї такий гарний купальник є. Тільки його ще треба достати. Ось він. Тепер її треба якось натягнути.
Ось я її вділа, дивіться, який іде. І ось зараз туфель ці сандалії її вдіну. Ось. О. На, показано, на яку ногу надівати. Ось так. Ось. Тепер їй надіти отакі її хвостики. Це ось цю. О, наділося. І це на другу. А, і тепер сюди води, і отако в неї надуються оці хвостики. Ось я вже набрала. Треба акуратно її в рот засунути. Це в неї замість бутилочки. О, дивіться, надувається. Оп. Одна вже надулася. Дивіться, там блістки такі є. Зараз другу ще надуємо. Ось я їй надула такі кульки, хвостики, і дивіться, як гарно вийшло. Тут блістки, лол є, лол є. Так, їй ще ось ободок вдіти. І угу. Так. О. І круг. Ось така наслова. А вам, якщо сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал Life LOL. Всім пока!